Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 7 травня. Проживаю я на Вінниччині і хочу сьогодні обробити персики та нектарини у своєму садочку. На 12 годину синоптики прогнозують дощ. Думаю, що до вечора обвіє вітром, підсохнуть дерева і спробую обробити. Якщо ні, то завтра буду обробляти. Розвиваються персики та нектарини дуже повільно, слабо, мало зав'язалося. По тій причині, що було зниження температури і на даний час днем тепло, а вночі прохолодно. Навіть ранні сорти розвиваються дуже повільно. Фламінго, можна сказати, це ранній сорт, має такі плоди і приріст до 25 см. УФО 2. Можете бачити, листочки чистенькі, гарно розвиваються. Курчавості немає. Нектарин Світледі. Лакі 13. Персик. Донат. Інжирний нектарин. Невеликого розміру. Світрінг, наче, да, солодке кільце. Такі розміри Spring Gold раннього персика. Він все рівно невеликий має розмір. Ну, трохи більший приріст, молодий гілок.
Екстрім 6 так само. Всі одинакового розміру. І ранні, і пізні сорти. От Кевіна все рівно такий самий розмір і такий самий приріст. Погода була несприятлива, тому такі малі плоди. Ребус 028 має такий розмір, нектарин ранній, в той же час оцвіте. Використовувати буду препарати від Сингента, від шкідників Актелік, від хвороб Хорус. Також в бакову суміш буду додавати мінеральні водорозчинні добрива даного виробника із такою формулою. І ще з повишеним вмістом кальцію з такою формулою. На 10 літрів води. Кожне із цих добрив треба розводити в різних ємностях, так само і препарати в різних ємностях, а тоді вже заливати в оприскувач. В даній фазі розвитку шкідники у персика та нектарина попелиці, східна плодожерка. Буду використовувати Актелік 12 мл на 10 літрів води. Це інсектоакарицид. Хвороби кокомікоз, курчавість листя. Буду використовувати Хорус. Прогнозують з завтрашнього дня зниження температури. Вночі 3-5, на день 10-15. Скор при такій температурі працювати не буде, тому буду використовувати Хорус. 3 грами на 10 літрів води. В один оприскувач Актелік на 10 літрів води плюс Хорус. Можна додати прилипач. Попередній обробіток був 11 днів перед цим.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.